2 тижні у Вінниці працюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Вони замінили МСЕКи, які розформували наприкінці минулого року через корупційні скандали. Завдання нових команд – визначити ступінь непрацездатності та встановити групи інвалідності. Усі процеси автоматизовані, що мінімізує корупційні ризики. За цей час послугою однієї з команд скористувалися вже близько 200 пацієнтів.
46 експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування осіб від початку року запрацювали на Вінниччині. Так, в обласній клінічній лікарні імені Пирогова діє 4 експертні команди. Вони визначають ступінь непрацездатності та групи інвалідності.
На базі нашого закладу з 1 січня функціонують 4 постійних експертних команди, дві з яких загальнохірургічного напрямку, одна травматологічного профілю і ще одна офтальмологічного профілю. Також від 21, 24 числа буде функціонувати гематологічного профілю експертна команда і буде приймати кожну п'ятницю.
За 2 тижні лише на базі лікарні Пирогова близько 200 осіб пройшли обстеження в експертній комісії.
Оглянуто близько 80 осіб. Близько 20% рішень не позитивних, а в основному то вони є позитивні для пацієнтів, тому що в основному ми оглядаємо людей, які були поранені внаслідок війни, так як ми команда травматологічного профілю.
Направлення на огляд видає сімейний або профільний лікар. Усі процеси автоматизовані від призначення дати прийому до визначення лікаря експертної команди. Все, аби виключити корупційні ризики. Послуги доступні як цивільним, так і військовим.
Запрошення формується самим закладом і відсилається на командира частини сформованою і обумовленою датою. Тобто, якщо їх можуть відпустити там через тиждень, це обумовлюється і формується сама дата. Потім вони вже з'являються вже на розгляд комісії. Ну, попередньо комунікується і з частиною, і з самим військовозобов'язаним.
У кожній комісії працює мінімум 3 експерти, а в лікарні імені Пирогова зазвичай п'ятеро. Якщо рішення експертної команди не влаштовує, його можна оскаржити у центрі оцінювання в Дніпрі. Документи на оскарження може подати пацієнт або лікуючий лікар. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.